Умови воєнного часу, особливості клімату коригують графіки тренувань атлетів. І Закарпаття продовжує виконувати роль найважливішого спортивного тилу країни. Саме у краї за Карпатами кількатижневий збір проходить легкоатлетична збірна України.
І от вже другий рік поспіль ми приймаємо різні навчально-тренувальні збори різних вікових груп національної команди, від інваспорту до національної команди. Зараз в березні була збірна з резерву, зараз спринт-бар'єри національна команда, яка готується до командного чемпіонату Європи і до чемпіонату світу в серпні місяці в Будапешті.
Мета основного цього збіру – це підготовка до основних змагань цього року. Це юношеський чемпіонат ЮМОД. У молоді це чемпіонат Європи, у юніорів чемпіонат Європи і у дорослих це Європейські ігри та чемпіонат світу. Цей збір проводимо тут, тому що маємо такі реалії, так як у нас іде війна, і це саме крайня точка, яка дає безпеку і в те ж время кліматичні вимоги.
На Закарпатті тренуються і юнаки, і юніори, і молодь, і дорослі, тобто основні члени збірної України. Загалом понад 40 атлетів. Є серед них стрибуни.
Всі елементи, які ми вже вивчаємо на протязі 15 років, тому так потрібно, тому що вони забуваються, їх знову треба відпрацьовувати. Ми зараз працюємо дуже потужно, робимо дуже багато штанги, ваги. Також вже починаємо стрибати на техніку стрибки в довжину, відпрацьовувати всі деталі стрибки в довжину.
Та чи не найбільше легкоатлетичний десант становлять спринтери.
Основне таке завдання – це профілактика травм, тому що вже кілька сезонів підходили до дуже високих результатів і, звичайно, там після двох-трьох там стартів на високій інтенсивності, то вилазили такі травми не дуже приємні. Тому зараз з витривалістю, зі швидкістю ми вже попрацювали, то все на гарному рівні, то зараз трошки такий момент, щоб приділяємо 50% на укріплення, на якісь статистичні вправи.
Спортсменам на Закарпатті займатися подобається.
Нам дуже подобається в Ужгороді. Я була тут ще дитиною на змаганнях, і я рада, що у вас з'явилось нове покриття на стадіоні, і що ви можете приймати збірну України тут, і ми можемо дійсно достойно готуватися до змагань. Зараз іде такий етап дуже важливий, ми маємо проробити багато роботи, І вже багато хто взуває спеціальне взуття шиповки, виходимо на більш швидкісні секунди.
Вагому роль відіграє не тільки власне спортивна база. В Ужгороді, Мукачеві для атлетів важливими є пішохідна, паркова, набережна зони.
Річка з таким диким берегом, трав'янистим. Ми там можемо робити бігову роботу. Це для нас теж важливо, тому що весь час на стадіоні, на доріжці це складно і морально, і ноги також втомлюються. Ґрунтове покриття набагато зручніше для цього, для якогось довгого кросу, чи там четвер в нас не дуже складне тренування, ми робимо різні вправи, і ми це робимо на набережній. Тому головою ми відпочиваємо в Ужгороді на всі 100%. Ну і, звісно, стадіон. Він є повноцінним, є 8 доріжок по колу, це важливо, інвентар новий, бар'єри.
Основна незручність для спортсменів – відсутність поруч залу загальнофізичної підготовки. Проте над вирішенням цієї проблеми вже працюють, зокрема в Ужгороді, а поки є можливість отримати додаткові навантаження. Невдовзі ж очікуємо почути про нові успіхи легкоатлетів на міжнародних стартах. Адже на Закарпатті вони закладають серйозний фундамент майбутніх перемог.